За своєю вдачею Олександр Подригун був доброю і чуйною людиною. І хоч часто перебував на заробітках, далеко від рідного дому, він ніколи не забував про своїх рідних, завжди турбувався про них, допомагав всім, чим міг. Маючи активну громадянську позицію, Олександр Подригун безумовно був на боці правди в боротьбі за свободу для України та українців. Одразу після побиття тридцятого листопада дві тисячі тринадцятого року студентів в Києві він приїхав на Майдан і став активним учасником Революції Гідності. двадцять першого лютого дві тисячі чотирнадцятого року тут, в Києві, чоловіка було жорстоко побито. Олександру Подригуну назавжди сорок два.
Борцем за справедливість Людмила Олександрівна була і в житті. Під час Помаранчевої революції, пригадує чоловік, на Майдан ходили усією родиною, саме з її ініціативи.
І морози вже тоді в той час були великі. Просили на Майдані, щоб дали теплі одежі, грошова поміч, там каси були, відкрили. Все помагала, чим могла.
Попри поважний вік, не могла стояти осторонь Людмила Шеремет і Революції Гідності. Найтрагічніші події переживала з особливим болем. Напередодні дев'ятнадцятого лютого не спала цілу ніч, адже слідкувала за буремним столичним Майданом по телевізору. А вранці, за словами очевидців, вся в сльозах побігла на Хмельницький майдан. Далі сталося непоправне. Під час штурму будівлі Ес Бе У жінку смертельно поранили. В'ячеслав Михайлович та Людмила Олександрівна душа в душу прожили сорок сім років. Виховали чудових доньку та онука. Посмертно Людмилі Шеремет присвоєно звання Герой України.
На будинку, в якому жила жінка, у річницю Революції Гідності відкрили меморіальну дошку.
На любий е, зов моєї донечки він приїжджав до нас у Львів. Тобто вона телефонує: дідусь, мені потрібно плакат намалювати, а мама не вміє того зробити. Він каже, все, я зрозумів. Я навіть не знала, що вони вже домовились, так? І я зранку дзвінок в двері, а в дверях стоїть тато з посмішкою, з сумкою, з домашніми всякими маминими продуктами. І я дивлюсь, кажу, як ти тут? Каже, я тут з внучкою домовився. Ми пішли в парк, ми катались на качелях, і моїй донечці вже було років так дванадцять. І я десь пішла вперед, а вони залишились позаду. Я повертаюсь, а вона в нього на плечах. Я кажу, тату, я що це? Кажу, вона ж важка. Він каже, зато любима. <laughs> І все. Ну, такий він був. Знаєте, він завжди казав, що е, ми повинні триматись разом. Лікар, який констатував смерть, казав, що такої щасливої смерті він ніколи не бачив, тому що тато помирав з посмішкою. Він зробив все, що він міг зробити для України. Для нього Україна була понад усе.
Ми познайомились з сусіда на весіллі двадцять четвертого серпня. Це ще був наш Радянський Союз. І згодом цей день став Днем Незалежності. Курсант військового училища на четвертому курсі. А я це от почула, думаю, а, то як ти курсант, то ви всі такі хвальки і любите язиком трошки помолоти. Але він був такий цікавий, він завоював свою харизмою. Любив порядок, в якому сенсі, наприклад, ми вирощували городину. То от як поставив колечок, забив, нитку натягнув, і так і ці рядочки повинні рости. Ні вліво, ні вправо. Все повинно бути рівненько. Працював головою сільради, зіштовхнувся з несправедливістю і е, що немає перспективи людям, люди наші бідні. І він почав приїжджати по вихідних днях сюди на Майдан. Я не хотіла його пускати, але він запевнив, ти не розумієш, я повинен бути там. Там молоді діти, молодь, вона, і хто як не я, я повинен бути там. І зміг мене запевнити, тому що відчував, що його така місія.
Дружина пригадує, як сосна на подвір'ї ще саджанцем переламалася навпіл, і Віталій реанімував тоді присохле деревце, виходив його, мов дитя, поливав, пестив, умовляв жити далі на радість родини. І сталося диво. Сосна оклигала і стрімко почала набирати силу, росла і в широту, і в висоту. І ось тепер ця улюблена зелена красуня дарує радість їхнім донечкам, Іванці та Даринці, що так безтурботно гомонять на травичці. Наталка пригадувала кожну мить їх життя. Коли чоловік розпочав закладати фундамент будинку, спланував, як вони обживатимуть помістя, як саджав дерева, робив прищепи на яблунях, клав плитку, робив креативну обрізку. Працював швидко, вправно, ніби знав, що життя мало відведено. От і спішив усе встигнути. Спішив. Віталій, як і всі, хто брав участь в акціях протесту на Майдані, знав своє коріння, був свідомим українцем. За свідченнями людей, він сам був ніби джерелом національних традицій, тому і захищав їх. Ростуть донечки без тата, але Наталія вірить, що Віталій ніколи не залишить її з дівчатками. Буде завжди поруч янголом-охоронцем, приголубить, підкаже, вбереже від негараздів. Таким він був за життя, таким і залишиться назавжди. З грудня дві тисячі тринадцятого року Олександр перебував на Майдані. Відтоді й до вісімнадцятого лютого воював у лавах самооборони. вісімнадцятого лютого під час сутичок із спецпризначенцями Олександр Клітинський отримав травми ніг. Йому надали першу медичну допомогу та доправили до медпункту, розміщеного в будинку Федерації профспілок України. Під час штурму Майдану в ніч проти дев'ятнадцятого лютого будівлю підпалили силовики. Олександра востаннє бачили на сьомому поверсі. Олександр похований з почестями у безіменній могилі на Аскольдовій могилі. Після проведення експертизи Д Н К було встановлено, що це Олександр Клітинський.
Він працював тоді в сільській школі вчителем. Кожного дня він вдягав костюм, сорочку, краватку. У нього такий <clears throat> дипломат був квадратний, і він так кожен раз йшов, їхав, верніше, на велосипеді до школи. В костюмі, весь час нарядний. От завжди учнів дивувало, він завжди до учнів звертався на «ви». Вони його називали вчителем всього на світі. І в останній день ми спілкувались довго. Він якраз тільки приїхав в Київ, ми мали зустрітись на наступний день, дев'ятнадцятого лютого. І він сказав, що якщо потрібно, я готовий померти заради того, щоб Майдан переміг.
Дмитро змалку цікавився технікою. Сам змайстрував мотоцикл, на якому закріпив пошитий бабусею прапор України. Захоплювався футболом і грав за місцеву сільську команду в першості Чемеровеччини. Коли у Хмельницькому наприкінці листопада дві тисячі тринадцятого року активісти почали збиратись на місцевий майдан, Дмитро став його активним учасником. Однак батькам про свою причетність до протестів не казав. Загинув унаслідок вогнепального поранення під час стрілянини з автомата Калашникова зі сторони Служби безпеки України. Коли лунали постріли, Діма закривав собою дівчину. Пагору Дмитру назавжди двадцять один рік.
вісімнадцятого лютого під час сутичок з тітушками у Маріїнському парку Артем отримав важку черепно-мозкову травму. Кілька тижнів перебував у комі, третього березня помер. Хлопцю присвоєно звання Герой України.
Дуже любили його друзі і казали, що якби міг, то би сорочку зняв з себе.
У Хмельницькому на Артема чекала велика родина, мама, вітчим, шестеро молодших братів та сестер, яких хлопець любив та безмежно тужив у столиці.
А я, каже, скучився за вами. Я хочу коло вас, каже, побути.
Він не міг стояти осторонь Євромайдану, бо мріяв про гарне майбутнє у рідній щасливій країні.
Володя сам собі пошив костюм Діда Мороза, а мені Снігурочки, і, напевно, років п'ятнадцять ще тому. І кожного року Володя одягав, ще в машині одягав костюм Діда Мороза, і вже тоді з подарунками. І нас так чекали, нас чекали теж там не тільки родичі, нас чекали і вже родичів куми, родичів сусіди. І були навіть такі моменти, коли вже втомлений, дивиться в списку, у нього вже там сорок наших знайомих родичів. І він йде по дорозі, і тут просто, просто чужі, чужі такі незнайомець, і каже, я тебе прошу, ну привітай мою донечку, вона там хвора лежить, і ти як зараз до неї зайдеш, Володя обов'язково верне, вернувся. Ми зайшли, привітали цю дитину, у неї такі очі, справжній Дід Мороз прийшов. І ви знаєте, от теж, коли Володі не стало, і от ця традиція, але ж пройшло, ось я пам'ятаю, три роки, і мій син, теж Володя, він взяв цей костюм, пішов, привітав дітей атовців, дітей, які батьки загинули в АТО. Вже другий рік вітав мій син, як Дід Мороз.